Вітаю, шановні, на нашому каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про емпатію та її роль в переживанні втрати. Стосовно емпатії є вже безліч досліджень і безліч статей, але що стосується ролі емпатії саме в переживанні горя та втрати, досліджень не так багато, і одне з останніх – це дослідження, яке провели наші колеги з університету Токіо. Очолив це дослідження Токіо Йошіакі, молодий вчений, і вони, ця група дослідників, вони спостерігали, як розвивається емпатія у людей при переживанні тяжкої втрати. Давайте зразу визначимо, що таке так тяжка втрата. Здебільшого люди, які переживають втрату близької людини, вони відчувають горе. Але один з десяти осіб переживає тяжку втрату. Тяжка втрата зараз внесена до Д С М п'ять, це перелік хвороб, і вона характеризується як довготривалий розлад скорботи. Тобто, коли прояви більш інтенсивні, коли прояви розтягнуті в часі і коли прояви є патологічні. В інших відео ми більш докладно поговоримо з вами про те, що таке складне горе або тривалий розлад скорботи, як його ще називають. А сьогодні давайте все ж таки про роль емпатії при переживанні горя. Що відбувається з людиною, яка переживає втрату? Вона втрачає не лише близьку людину як об'єкт, вона втрачає соціальну підтримку. Тобто, коли ми спілкуємося з нашими близькими, ми до них проявляємо певний рівень емоційної залученості і відчуваємо емоції від близьких. І коли людина помирає, ми втрачаємо оцю соціальну підтримку, і ми потребуємо соціальну підтримку від інших. І є припущення, що якщо людина більш емпатійна, вона може бути більш співчутливою і, незважаючи на свій біль, на свої горе, бути залучена до емоцій інших людей, тобто відчувати співчуття і надавати підтримку, саме емоційну підтримку при переживанні скорботи іншим людям. А що виявляється насправді, іноді ці картинки не співпадають. Давайте розбиратися, чому так. Почнемо з того, що таке емпатія. Емпатія – це те, що ми відчуваємо, коли спостерігаємо біль іншої людини, ми начебто самі відчуваємо цей біль, або ми знаємо, що думає ця людина, що вона про що розмірковує, взагалі що з нею відбувається. І емпатія є на трьох рівнях. Це поведінкова емпатія, когнитивна та емоційна. Емоційна емпатія – це якраз те, що ми говорили про співчуття, коли ми відчуваємо емоції іншої людини і можемо на рівні фізичного тіла перепрожити ці емоції. Це іноді буває досить важко, бо ми реально фізично відчуваємо біль іншої людини. Коли ми говоримо про когнітивну емпатію, це на рівні наших когнітивних процесів ми розуміємо іншу людину. Що значить ми розуміємо? Ми аналізуємо її вислови, її поведінку, її дії. Відбувається процес когнітивний у нас розмірковування, і ми приходимо до висновку, що людина страждає і ми їй співчуваємо. Тобто ми на рівні наших когнитивних здібностей розуміємо, що ця людина потребує нашої підтримки. І є поведінкова реакція, саме поведінкова емпатія, коли ми вже не розмірковуємо, а діємо, коли ми надаємо підтримку на рівні фізичних проявів, тобто принесли склянку води, вкрили пледом. Як я вже сказала, ми з вами очікуємо, що людина, яка переживає емпатію, яка переживає втрату, і людина, яка є емпатійною, вона буде співчувати іншим. І дослідники спростували це припущення. Перша частина була про те, що дійсно наше спостереження, що наше припущення, що людина, яка переживає скорботу, може співчувати іншим. Так, це правильно, тому що ми співчуваємо певній соціальній групі. Індивід завжди співчуває своїй соціальній групі. Як це з'ясувалося? Наприклад, було дослідження проведено на тваринах. Одна миша спостерігала за стражданнями іншої миші. І якщо вони до цього перебували в одній клітці, то спостерігачка відчувала біль і страх миші, яка страждала. Якщо до цього вони були незнайомі, тобто перебували в інших кімнатах, в різних клітках і не бачилися, у неї на рівні мозку, на рівні поведінки не було реакції емпатії. Пронаблюдавши тварин, дослідники вирішили дослідити не лише поведінку, а й сигнали мозку скорботних, які переживають складну втрату, тобто довготривалий розлад скорботи, і як емпатія впливає на їх страждання, на їх горе. І так, що для цього зробили, щоб дізнатися сигнали мозку? Взяли три типи фото. Фото близької людини, яка померла, фото близької людини, яка є живою, і фото незнайомця. Після кожного фото обличчя йшло зображення пораненої руки. І під час спостереження з'ясувалося, що коли скорботний бачить фото близької людини померлої і потім поранену руку, є сигнали мозку, які можуть свідчити про біль, про переживання, про співчуття. Коли ж були фото близької людини живої і незнайомця, то сигнали мозку були однакові. Тобто не відбувалося нічого такого, що ми б могли б характеризувати як прояв емпатії. А таким чином вчені зробили висновок, що емпатія дійсно є, і вона присутня, але до померлої людини, а не до живої. І ми зрозуміли після цього дослідження, чому руйнуються, це один, одне з припущень, один з пунктів, чому руйнуються родинні зв'язки. Ми з вами говорили вже декілька разів і будемо продовжувати говорити про те, що при переживанні втрати близької людини руйнується саме сімейна система. Так от, емпатія як основа соціальних зв'язків, в тому числі і в родині, вона впливає на взаємовідносини в родині. І люди, які переживають скорботу в одній родині, вони відчувають емпатію до померлого, але не відчувають емпатію один до одного. А що це нам дає як психологам? Нам дає це розуміння того, що відбувається з людьми, і намагання виправити ситуацію, а саме ми можемо запропонувати нашим клієнтам, якщо у них немає можливості відчувати емоційну емпатію, вони можуть а, зробити кроки на рівні поведінки, і а, ми зможемо пропрацювати когнітивну емпатію, коли в родині буде розуміння почуттів один одного. Що ще дає це дослідження? Воно е, зайвий раз підтверджує теорію збереження зв'язків з померлою людиною, теорію прихильності, що так, ці зв'язки для нас дуже важливі, і людина не хоче втрачати, вона зберігає прихильність до померлої людини, і це залишається частиною нашого життя. Тобто втрата не викреслює близьку людину з нашого життя. Ми просто переводимо наші відносини в інший рівень, на іншу площину, тому що ми не можемо любити наших рідних, які померли також, як ми любили їх, коли вони були живі, тому що ми можемо проявляти це на рівні емоцій, але не можемо проявляти це на рівні поведінки. Тобто один із аспектів наших стосунків вже втрачено, але збереження зв'язків для багатьох є основним при переживанні втрати близької людини. І саме розуміння того, що великий рівень емпатії до померлого, підтверджує для нас, що цей аспект важливий при переживанні тяжкої втрати. Ще хотілося б проговорити з вами це етичний кодекс для нашої з вами роботи, для роботи психологів. Справа в тому, що до війни ми розуміли свої рамки і свої правила. Тобто було чітко визначено, що людина, яка переживає втрату, саме психолог, якщо він переживає втрату близької людини, він не може працювати з клієнтами, які також переживають втрату. Це порушення етичного кодексу. Але зараз ми з вами на передовій психічного здоров'я нашої нації, ми просто не можемо іноді відмовитися від роботи, тому що роботи занадто багато, ми повинні підтримувати інших. І тут ми з вами можемо попасти в ловушку цієї соціальної групи, до якої ми відчуваємо емпатію. Тобто, як ви вже чули, ми говорили про те, що людина відчуває емпатію до певної соціальної групи. Якщо ви працюєте з людьми, які переживають інший вид втрати, ну, наприклад, ми переживаємо, я як психолог переживаю втрату близької людини, а до мене приходить клієнт, який переживає втрату будинку. І тоді є відторження, тому що ця людина не попадає в наш соціальний круг. Вона начебто не заслуговує на нашу емпатію. Іноді ми це відслідковуємо і можемо з цим впоратись, а іноді ми, як психологи, як, як будь-яка жива людина, можемо це пропустити. Будьте, будь ласка, уважні. Це нормально, все, що з вами відбувається, і ваші почуття є правильними, але вони можуть нашкодити вашій роботі. Тому намагайтеся свою емпатію вивести з рівня емоційного на рівень когнитивний. І тоді у вас все вийде, тоді не буде порушення етичного кодексу, тоді ви зможете впоратися зі своєю роботою на професійному рівні. І ви зможете допомогти іншим. Отже, сьогодні ми з вами проговорили, що таке емпатія, що вона має величезний вплив на переживання тяжкої втрати, що емпатія є основою соціальних відносин, і емпатія допомагає збереженню зв'язків з померлою людиною і в той же час має негативний вплив на відносини в родині після втрати близької людини. І ми з вами розуміємо, що наша задача як психологів навчити людей розуміти один одного. Саме розуміння один одного дасть можливість перейти до наступного виду емпатії, до поведінкової, тобто допомагати один одному. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставайте частиною професійної спільноти як психологів, які працюють в темі горя та втрати, та отримуйте більше корисних порад в наступних відео. До зустрічі, шановні!